Маємо нові подробиці у розшуку сімнадцятирічної Насті Акопової і, на щастя, новини хороші. Дівчину вдалося знайти, і ми вже можемо розказати вам, що з нею сталося і чому довгих сім місяців вона не виходила на зв'язок. А цю дівчину звати Катя, і зараз вона каже, що є найщасливішою людиною. Саме вона увесь цей час разом із нами шукала свою подругу Настю, і після звістки про те, що вона знайшлася, дівчина не стримує емоцій від радості.
По-перше, це якась начебто магічна дата, бо сьогодні рівно сім місяців з того, як вона не виходила на зв'язок, тобто рівно сім місяців. І ну, я була дуже щаслива. Я прокинулася на пару о вісім двадцять п'ять і побачила від неї повідомлення. І я так боялася, що вона вже буде не онлайн, що я не встигну їй відповісти, щось сказати, що я дуже сумувала. Але в неї там все ж таки був зелений кружочок, я їй написала. Вона від, от, майже одразу відповіла.
Коли Настя зникла, я розповідав вам про її історію. Нагадаю, що пропала вона ще на початку квітня у Ізюмі, коли там були сильні бої. Спершу про долю дівчини не було відомо нічого. Згодом вона кілька разів написала смс своїй подрузі Каті, сказала, що жива, але чомусь не розповіла, де саме перебуває, а потім знову зв'язок із нею на довгий час обірвався. І от лише зараз Настя змогла повідомити про себе.
Я дійсно дуже щаслива, тому що все не так погано, вона жива, братик теж у порядку, йому вже чотири роки, у нього в травні був день народження, виявляється. Все добре, <laughs> вони зараз намагаються жити далі, продовжувати, але все одно ж рана на душі залишиться, все те, що вони пережили за ці сім місяців, це жахіття, яке страшно уявити.
Зараз Настя постійно на зв'язку зі своєю подругою і розповіла їй, що вона із батьками вже повернулася до Ізюму після його деокупації. А у квітні вони поїхали з міста, тікаючи від бойових дій.
Протягом всі, всіх цих семи місяців вони змінили сім домівок, адже там десь було більш безпечно, якусь там зруйнували, але в неї все добре.
Ще на початку війни Настя записувала голосове повідомлення, де розповідала, який жах їй доводилося переживати. І зараз ми почуємо її голос.
Я даже не знаю, как я уснула этой ночью. Типа, мы же засыпали в подвале все. Боже, я даже не снимала никакой одежды. Я спала в куртке, в шапке. Не желаю никому больше спать в подвале. Когда это закончится уже просто? Когда это закончится? Я хочу просто спать в своей кровати, не бояться ничего, дальше ходить в школу.
Настя втекла від бойових дій, але увесь цей час жила в окупації. Дівчина розповіла подрузі, що не могла повідомити про себе через проблеми із мобільним зв'язком.
Глушили зв'язок, вони руйнували електровежі, ставили лише російських операторів і не було можливості ні подзвонити, ні смс відправити, нічого. І світла майже не було, вона заряджала телефон від автомобілю, від акумулятора.
На щастя, увесь цей жах уже позаду, і Настя повернулася до рідного міста. Звичайно, ми дуже хочемо особисто поспілкуватися з дівчиною, але розуміємо, через що їй довелося пройти. Їй потрібен час, аби відійти від пережитого і докучати дитині розпитуваннями зараз, ясна річ, було б недоречно. Але найголовніше, що Настя жива, здорова і нарешті перебуває зі своїми батьками у безпеці. А подруга Насті Катя дякує усім, хто допомагав їй у розшуку, і просить тих, хто шукає рідних, вірити до останнього і в жодному разі не втрачати надії.
Я хочу всім сказати, хто зараз шукає своїх близьких, друзів чи родичів, з якими вже через бойові дії немає довгий час зв'язку. Ви не здавайтеся, не слухайте нікого та продовжуйте вірити в найкраще. На своєму досвіді можу сказати, що я чекала сім місяців, довгі сім місяців, коли писали в інтернеті різні жахи, що там багато загиблих, що міста немає. Я продовжувала вірити. В мене вже друзі, які, яким я морочила голову своїми переживаннями, вони вже писали, там, заспокійся, може вже пізно, може ні, досі, але ні, я всім писала все, замовкніть, будь ласка, я до останнього буду вірити, що все буде добре, все обов'язково буде добре.
Ця історія – яскраве свідчення того, що шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.